Друзі, з незалежних від нас причин дане відео має певні технічні недоліки, але ми все ж таки вирішили його опублікувати. Заздалегідь приносимо вибачення, приємного перегляду. Чому росіяни суттєво применшують кількість жертв внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Бо вони не розраховували на таку кількість жертв, і їм сказали казати, яка єсть. Не розраховували. Їм треба сказати, що їх менше, бо, ну, щоб там якось себе відокремити від цієї події.
Чи можна сподіватися на об'єктивне розслідування справи щодо підриву Каховської ГЕС?
Ні. Вони всі спускають на тормоза. Оце вони почали. Ми розберемось, ми там і то, і то, ми там ціла, я не знаю, там розслідування століття, да? А тут зразу, бачите, перевернуте. Тобто, як почали, так і вийдуть в нікуди. Ну, тобто, почали за здрав'я, а продовжать за упокій.
Чому росіяни саме зараз почали шантажувати світ потенційною аварією на ЗАЕС?
Бо це в них план навіть не Б, не В, це в них останній план, яким можна, як вони вважають, керувати обставинами. Карта жертви, бачите, це, знаєте, як в безвихіді, вже це треба казати, бо це в них останній план, із всіх отих планів, що вони казали, в них там все йде по плану, оце план останній, іншого немає.
Чи є правдивою інформація Лукашенка про те, що Білорусь вже отримала від Росії тактичну ядерну зброю?
Отримала, але не в повному обсязі. Щось в них є. І є багато. Але не в повному обсязі, оце перевернуто, оце. Знаєте, це як називається? Є певні ядерної зброї, що найпотужніше, що середньої потужності. Ну, я так, те, що я бачу, да, я не експерт в цій галузі. А є щось таке, ну, маленьке, да, воно рахується ядерною, але воно маленьке. Оце маленьке передано Білорусі. Саме оце, ну, саме маленьке, але вважається, що це ядерна зброя. Але воно не таке потужне. Те, що потужне, вони залишили собі. А то дали на тобі, Боже, що мені не гоже, називається, ну, Білорусі, да? І тому карти показують буквально так, воно ядерне, так, дали, так. Але маленьке, велике, там є теж своя градація, і їм дали маленьке, невелике.
Чи можлива спецоперація на території Білорусі з боку представників полку імені Кастуся Калиновського?
Да, будуть робити, оце спроби будуть робити, а оце їх будуть гасити. Це мені не подобається. Ну, чого не подобається? Мені не можна, я як повинна казати, що є, да? Але якщо вони роблять добру справу, да, то, <laughs> звісно, мені не подобається. Їх будуть гасити і дуже, ну, тут, чесно, тут треба роздивитись і сказати, що там буде, щоб хлопцям, ну, тут їх одразу будуть, як, знаєте, як щурів травити. Але вони будуть завзято боротися за це.
Чи стане на заваді активному контрнаступу з боку ЗСУ літня спека?
Це буде завадою, але це ні в якому разі не застопорить контрнаступ. Він все одно відбудеться.
Чи пришвидшиться найближчим часом контрнаступ?
Він вже йде, як йому треба. Просто про нього треба не так багато зовсім не казати, щоб воно йшло своїм чередом, як положено. Тобто, чи пришвидшиться, він іде в своєму темпі, і не треба дивитися, як куди, бо ми можемо просто заважати це.
Чи стане наслідком контрнаступу масово поголовна мобілізація в Україні?
Стане, але не всіх. Ось стане, але не всіх. Все ж таки будуть такі категорії, які, ну, дійсно, по-перше, по закону звільняються від неї, а по-друге, вони, ну, допустим, за кордоном там, або якось іншими. Тобто, ну так, щоб поголовно, ні, бо таро розуміє буквально. Поголовно це от просто, от, знаєте, як всіх під шеренгу, і ні, ну, буде, да, ну не так, що прям поголовно, ні.
Чи є ймовірність, що в Україні військовозобов'язаними стануть жінки?
Ну, дивіться, буде, якщо жінка хоче, може, прямо спить і бачить. Да. Оце, власне, коли власне бажання, ну, от знаєте, комусь судилося народитися військовим, да, а комусь домогосподаркою. Да? І от коли жінка дійсно хоче, так, але так, щоб поголовно, ні. Поголовно, ні.
Чи отримає Україна перевагу по кількості та якості зброї і техніки до кінця літа?
В неї вже стільки, що вона може дати дійсну відсіч ворогу. Лицар, в неї вже стільки. А чи буде? Буде. До кінця літа буде набагато більше перевага, ніж зараз. Отак я можу сказати.
Чи можна очікувати найближчим часом нові удари по логістиці РФ?
Можна. Їх буде багато. Можна. Їх буде багато, а це вони будуть цілеспрямованими і вони будуть долітати. Не всі, я ж не кажу, що всі, не всі, ну будуть долітати.
Чи вдасться до кінця літа викрити всіх зрадників та інформаторів, які працюють на ворога у верхівці влади?
Не вдасться, бо вони там сидять на двох стільцях. Їх дуже, диявол, їх дуже важко викрити. А навіть якщо викрити, то треба докази. І вони сидять там по дияволу, це значить, вони настільки там вросли, що ну, до кінця літа не вдасться. Ну, це неправда.
Чи піде Китай на офіційну та відкриту підтримку Росії, враховуючи різке погіршення дипломатичних стосунків з США?
Він їм і так допомагає, і то, що він допомагає, більше не буде. Тобто більше того, ніж він допомагає, не буде. Буде так, як є.
Чому очільники США роблять високі ставки саме на Індію в питаннях допомоги Україні?
Я навіть не знаю, чи можна це казати. Ну, я скажу так, звідти буде йти допомога Україні. Не буду казати чим, але допомога Україні буде звідти. Більше я не буду тут казати, не треба. Хай воно буде так, як є. Добре?
Чи вдасться компенсувати суттєву перевагу ворога саме в людських ресурсах на фронті?
Ну, це да. Це можна. Оце майстерність. Оце те, що ми робимо зараз. А оце допомога. Те, що в нас є, і те, що нам додають. Тобто можемо, да, тут да. Відповідь. Так.
Чому в російському публічному просторі з'явилися заяви про те, що Україна начебто готова повернутися до стамбульських мирних угод?
Ну, бо вони на це надіються, це їхня ну, наразі мрія така. Ось, бач, рожева мрія, це вони на це надіються. Мрія, да? Мрія. І це для них би значило їхню перемогу. Ну, тобто це той важель, який би для них би значив, що вони перемогли. І це їхні такі от мрії. Ну, райдужні. Ну, тому.
Чому на Луганщині росіяни створюють концтабори для своїх же військових?
Бо вони змінили свою думку стосовно того, за кого треба воювати. Оце зміна думки, напряму. І тому вони їх, щоб вони не поширювалися у розмірах, ну як, щоб не притягували до себе інших людей, щоб не створювати оця фраза йде кучкування, от так вони, мабуть, спілкуються. Щоб не збільшувати, то вони їх туди, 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 в той концлагерь <clears throat> направляють. Але це ті, які змінили свою думку щодо за кого воювати. От через то і саме для тих людей.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.